Вітаю вас, мої любі квіточки! Я знаю, що всі ви веселі, активні, допитливі і дуже любите гратися, особливо з іграшками. А чи всі ігри є безпечними для дітей? Сьогодні ми з вами перевіримо, чи знаєте ви, де чекає небезпека та які іграшки безпечні для малят. А ще трошки пограємо в математичні ігри. Малята, давайте пограємо зараз в гру «Четвертий зайвий». На малюнках ви побачите предмети. Роздивіться їх уважно і назвіть номер малюнка, на якому зображено предмет, з яким дітям гратись не можна. Молодці малята! Всі впоралися з завданням. Давайте разом розглянемо, які предмети ви визначили як небезпечні. Цей малюночок ми розглядали першим. Під яким номером малюночок, на якому зображено предмет, з яким дітям гратись не можна? Правильно, під номером один. Що це за предмет, малята? Так, це ніж. А для чого ж ми використовуємо ніж? Щоб різати продукти. Але якщо ти його візьмеш і спробуєш це зробити сам, то можна поранитись. Тому без нагляду дорослих ніж до рук брати не можна.
Діти, а на наступному зображенні який номер малюнка, на якому зображено небезпечний предмет? Правильно, номер два. Малята, що там зображено? Там зображені ліки. А для чого ми використовуємо ліки? Щоб лікуватись, коли ми захворіли. Але, малята, тільки дорослі знають, коли і скільки потрібно вживати ліків. І хоч деякі ліки солодкі, пам'ятай, що це не цукерки, і ними можна отруїтись. Тому ніколи не беріть ліки без дозволу. Діти, а на наступному зображенні який номер малюночка, на якому зображено небезпечний предмет? Правильно, номер три. Малята, що тут зображено? Це праска. А для чого ми використовуємо праску? Щоб прасувати білизну. Малята, а чи можна дітям самим брати праску до рук? Ні, не можна. Бо якщо праска ввімкнена в розетку, вона може тебе не лише обпекти, а і спричинити пожежу в домі. Тому ніколи не чіпай її без дозволу дорослих. А на останньому зображенні номер малюночка, на якому зображено небезпечний предмет, це номер чотири. Правильно, малята. Що на ньому зображено? Так, це татові інструменти. Серед інструментів може бути молоток. Для чого його використовують малята? Так, ним забивають цвяхи. Діти, молоток для вас заважкий, і ним можна травмувати ногу або руку. А ще цвяхи дуже гострі, тому без дозволу дорослих, без нагляду не можна брати до рук татові інструменти. Малята, роздивіться наступне зображення. Що на ньому? Так, це все іграшки. А скажіть мені, будь ласка, малята, чого на малюночку багато, а чого один? На малюночку одна лялька і багато машинок. А що у нас на наступному зображенні? Так, у нас тут і дзиги, і пірамідки. Малята, скажіть, будь ласка, тут є щось, чого один? Ні, і дзиг, і пірамідок багато. Малята, а як ми можемо визначити, чого більше? Дзиг або пірамідок? Малята, згадайте, як ми з вами визначали, чого більше. Ми з вами викладали в дві смужечки. Давайте і зараз розкладемо дзиги і пірамідки на дві смужечки і подивимося, чого більше, а чого менше.
Тож, малята, давайте з вами зараз порахуємо, скільки у нас дзиг. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять дзиг. А скільки пірамідок? Порахуйте самі. Так, у нас чотири пірамідки. Малята, скажіть, будь ласка, чого більше? Дзиг чи пірамідок? Дзиг більше. Малята, наскільки більше? Дзиг більше на одну, а пірамідок менше на одну. Малята, згадайте, що треба зробити, щоб дзиг і пірамідок стало порівну. Є два способи. Перший – це забрати одну дзигу, і тоді дзиг і пірамідок буде порівну по чотири. А є другий спосіб, коли можна додати одну пірамідку, і тоді дзиг та пірамідок теж буде порівну по п'ять. Дітки, давайте дзигу та пірамідку покладемо на поличку для іграшок. Скажіть, будь ласка, скільки зараз іграшок знаходиться на поличці? Зараз на поличці дві іграшки. Ще на поличку ми поставили ляльку. Скільки іграшок разом зараз стало? Три іграшки. Потім на поличку поклали м'яч. Скільки тепер іграшок разом? Тепер чотири іграшки. А ще на поличку поставили літачок. Порахуйте, малята, скільки всього іграшок зараз на поличці. Один, два, три, чотири, п'ять. На поличці стоїть п'ять іграшок. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Що зникло?». Уважно розглядайте малюночок, запам'ятайте, де що знаходиться, і скажіть, що зникло.
Молодці, малята, ви дуже уважні і впорались добре з цим завданням. Тож, малята, наше заняття закінчується. Згадайте, будь ласка, про що ми з вами сьогодні говорили? Ми говорили про безпечні ігри та небезпечні предмети. Малята, вам буде завдання. Подивіться, будь ласка, уважно навколо себе і згадайте, які ще є небезпечні предмети, про які ми з вами сьогодні не говорили. Дітки, будьте уважними та розважливими. Не грайте з небезпечними предметами, адже існує така кількість гарних, безпечних іграшок, які чекають на вас. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!